У нашому проєкті із озеленення міста буде під час зміни клімату Запоріжжя ставати все більш посушливим. Всім приємно бачити навколо дерева, кущі, але все це або вимагає поливу, або підбираються відповідні рослини, які посухостійкі, які не потребують догляду. Тому Екосенс і теоретично розповідає про рішення, і також запланував в наступному місяці реалізувати більш конкретні проекти, висадити рослини, зробити пілотний проект в одному з ОСББ і показати, як це може бути. Такий собі куточок європейського майбутнього Запоріжжя. В Україні зараз відбувається реформа відходів. Є вже закон про так звану розширену відповідальність виробника. Багато чого має збирати саме виробник. Теж пластикові ПЕТ-упаковки або ті ж батарейки мають збирати все-таки не громадські організації. І така реформа поступово має відбуватися в Запоріжжі.